Життя за кордоном у кожного складається воно по-різному. Їдуть українці шукати кращої долі, а чи знаходять її? З цим питанням ми звернулися до Ірини Ткач, яка понад десять років живе в Італії. У Черкасах залишилися її мама, діти, друзі. Сниться її рідне місто, син і донька. Сюди приїжджаю у відпустку і знову робота в Італії. Ви живете в Італії дванадцять років. Скучаєте за Україною?
Звичайно, скучаю, і м, це е, така річ, що вона ніколи не проходить. От скільки б років не проходило, ти завжди е, е, шукаєш щось таке, е, що подібне Україні, бачиш у будинках, подібні будинки, які м, маємо ми, потім е, кольори, пісні. Я коли один раз я грала на свадьбі музику і знайшла романс, який напоминав наш романс місяч, мі, «Ніч яка місячна». Це був прекрасний романс. Говорять, що це італійський, але мені нагадував наш український романс, який е, просто перевертав мені душу. Я була навіть кожна нота, е, к- кожна це мені нагадував нашу українську народну пісню, яку ми співаємо, яку знаємо з дитинства. Оце мене що поражає. Потім скучаєш за батьками дуже, за дитиною. Це м, м, не передати словами, во- воно на- нахлине і приходить вночі. Як, е, якщо ти лягаєш відпочивати, тобі буває таке е, якийсь сум, і е, ти нагадуєш, е, думаєш, як там твої батьки. Тобі, е, здається, бачиш птичку, і м, навіть хочеться, от як птичка, перелетіти, і от завтра або післязавтра вже бути там. Але ж воно не так легко, і е, не можна повернути час і зробити е, так, щоб і було добре сім'ї, тому що мій син вчиться ще півтора року в інституті, і е, поміч потрібна, так що...
З вами можна говорити відверто, так?
Да.
Да. А буває така думка, що ж я душу віддаю чужим людям? Мої ж мене люблять, я їх люблю. Як жаль, що цю душу я віддаю іншим, а не своїм.
Е, Так, е, ця думка буває. І часто мені навіть е, дуже, я бачу жінок, які закінчили педагогічні інститути, університети, навіть е, е, закінчили кафедри і працювали в інституті як вчителі, а тепер вони працюють на двадцять чотири години день і ніч. Е, Тому що мені дуже боляче, е, який талант. У мене є знайома, яка ми пишемо, часто спілкуємося, вона також пише вірші, е, дуже гарно співає. І я, е, я думаю, чому так повернулося, що вона теж із вищою освітою, людина, яка дуже розумна, талановита, вона губить свій талант.
От я зробила для себе такий висновок, може я помиляюсь, найталановитіші, найсвітліші люди їдуть з України. Як ви думаєте, чи так?
Так, я теж зробила такий висновок. І м, коли я приїжджаю, я дивлюся, що у нас люди, може, від такого життя поганого, може, то от трішки агресивніші. І з кожним роком вони робляться от агресивніші, і м, вони думають про кусок хліба, а не е, про той прочитати вірш або пісня. Я дивлюся, що більше, от скільки я спілкуюся зі своїми подружками, вони: ой Боже, як заробити завтра, як прокормити ту дитину, а в тої покинув чоловік, а там так. І я е, навіть е, зробила висновок, що е, людина оцею незгодою у сім'ї, незлагоди, вона е, просто м, ламається характер, і люди м, робляться більш ламкіші, часто плачуть.
Ламається характер.
Я бачу е, свою маму, яка теж вона була дуже талановита, дуже гарно малювала, прекрасно співала, вона перенесла зоб, зараз сліпа майже, не бачить, вона нічого не це. Вона каже, чому так склалося? Якби я була десь, якби я не була в Україні, я була б здорова. І от е, таке я, я не можу, е, от е, часто я не, не розумію, як, яке рішення, і е, на, наше суспільство повинно переламати це, піти якось на зустріч і дивитися, як живе народ.
Не забула рідної мови, а італійську вивчила і вважає, що український і італійський народи дуже близькі своїми милозвучними мовами, а люди і тут, і там добрі, щирі. Тільки от українці рідко посміхаються, на відміну від італійців.
І мову не забула, і я часто співаю, ми зустріч... Але на що того, що вони говорять, що я ненавиджу Україну, це неправда. Тому що у душі ми любимо свою землю, і як би там не було, кожен хоче вернутися додому, хо- й- старається, е, говорить так, а мені тут добре, я все маю, я маю гроші, я маю роботу, мені нічого не потрібно. Але я з цими людьми, коли отак ми зустрічаємося на Новий рік або на Різдво, ми, ми сідаємо, співаємо пісню, вони плачуть. І оці слова – це не є правда, Том- тому що серце говорить зовсім інше. Україну ніхто не... це рідна земля, як ми не вибираємо матір, так ми не вибираємо нашу батьківщину. І
Спілкуєтеся своїми там по телефону чи по скайпу?
Так, так. Так, я спілкуюся в основному по телефону, потом- тому що я то по госпіталях працюю, іноді я на Новий рік перед е, Різдвом їхнім е, я йду працювати в піцерію, ресторан.
Як ви туди потрапили? Як це все було? Це дуже було важко прийти до цього рішення, чи ні?
М, Для мене м, поїхала моя подруга, з якою я працювала. Вона була за мене старша.
А де ви тут раніше працювали?
Я працювала в дитячому садочку «Дніпряночка» і в першій Червонослобідській школі. Учитель народознавства, української мови та літератури. Е, І е, річ в тому, що я пам'ятаю, що нам задержували, затримували зарплати. І е, був такий період, що в мене дуже е, хворів, м- хворіла дитина, мій хлопчик. І було до того доходило, що я не мала копійки. І е, м, з того рішення я потім е, з- зізвонилася зі своєю подружкою, і вона сказала, що е, я знайшла роботу, приїжджай, ми тобі роботу знайдемо. І якось, що мені повезло, не знаю, чи може Господь мені дав так, що я перший же день, коли я сходжу на італійську землю в Неаполь, мені кажуть, от у нас є там бабуся, є діти, є ресторан піцерія. Я кажу, я навіть мови ще не знаю, з бабусею буде важко, з дітьми також. І я виб- вибрала ресторан піцерія, де була маленька дитина, дев'ять років. І оця дівчинка, вона вивчила мене італійської мови майже за два місяці. Вона малювала...
Вам сподобалася ця мова, так?
Маль- Так, мені дуже сподобалося.
Скажіть щось італійською мовою.
<laughs> Buongiorno, signora, також я знаю дуже пісню, яка от...
Ви можете заспівати її?
Можу трошки захрипла, я вибачаюсь. Sento la nostalgia del passato, dove mamma mia mi lasciato, non voglio riscordar casetta mia, e quella notte stellata mia serenata non riscordo mai più. Romagna mia, Romagna fiore, tu sei la stella, tu sei amore, quanto ti penso vorrei tornare, da mia bella in casolare.
Про любов, про маму, ностальгію.
Це пісня «Ностальгія», коли італієць залишив свою рідну землю і свою матір. І потім він через роки повертається і говорить людям, що я не забув свою матір і оці невеличкі хатинки, будиночки, які навівають мені ностальгію, і мене завжди тягне на це рідне місце. Це пісня, яка дуже мені подобається, яку я люблю.
Pai, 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 pai. Pai, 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 pai. Pronuncio giusto il tuo nome proprio pai.
Pai, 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 pai.
Pai, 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 pai. Sul tuo pianeta dimmi il reggae te lo fai.
Mai, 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 mai.
La destra in giù,
La destra eccola qua,
sinistra in su.
sinistra eccola qua.
Riunire dai,
Vai politica che fai?
che dici mai? E da voi c'è,
Partiti non ce n'è,
si spara o no?
armarsi non si può.
La grana c'è.
Un povero non c'è.
Wow, wow. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye.
Хто просто їде заробляти гроші, той багато втрачає. Заробітчанство навряд чи зробить людину щасливішою, а треба, щоб не було втрачено найголовніше – особистість, щоб за будь-яких умов людина мала змогу розкриватися духовно. Так вважає Ірина Ткач. Пише вірші, грає на фортепіано, співає, звісно, багато працює.
Я граю на фортепіано, трішки на баяні. І Мені дуже подобається, це я не забуваю, і навіть в Італії я граю. У мене в, в хаті, там, де я зараз знімаю квартиру, в мене фортепіано немає, але я ходжу до сусідки, до італійки. Коли кожен вечір майже вони мене запрошують. І також запрошують іноді на свадьби. Вони мені дають, що вони хочуть почути, ноти. І я граю.
Ви знаєте, я скажу те, що я думаю. От я дивлюсь на вас, все одно ви щаслива людина.
Е, так, я щаслива, тому що я зустріла друзів, зустріла наших українців, італійців. У мене є дуже добрі друзі, які мені дуже допомогли в скрутну годину. Це навіть, іта... навіть італійці, навіть там, де я працювала раніше, син і невістка цієї бабульки, ми зі... як зараз, як рідна сім'я, заходжу до них на каву, вони мені дзвонять, вони е, питають, як там мої батьки, як мама, як дитина. Вони навіть, якщо я не заходжу два-три дні, вони до мене дзвонять, що трапилося, що ти не заходиш, де ти є. От ти завжди, я дуже рада, що я в цьому житті знайшла багато друзів і багато людей, які мені стали рідними.
Душа розривається все одно.
Все одно, навіть зараз, коли мені треба є робота на Новий рік, мені дуже важко лишити мою маму, тому що вона нічого не бачить. І зараз ми думаємо, як краще зробити. Може, я планую, щоб тільки їздити влітку, щоб бути там і більше з мамою. От ми доходимо до такого рішення. Все-таки дочка і мама хоче е, спілкуватися, хоче... Вона розцвіла. Коли я приїхала додому, вона зовсім стала інша. Я дивлюся навіть по розмові, як вона це все приймає. Вона дуже любить слухати про Італію, любить слухати пісні. Я написала навіть один вірш про маму.
Коли ви почали вірші писати?
Ой, я писала і ще в школі, потім був період, коли родився хлопчик мій, хворів маленьким, я була прооперірована, не дуже, я закинула. Але в мене буває таке, що от я серед ночі просипаюся, і цей мені вірш все, він мені приснився. Я його беру і пишу.
Іро, хочеться послухати <laughs> вірші ваші.
Ну, я один те, що я для матері, він мені наче такий, я його написала українською мовою, тому що я пишу навіть російською. Ем, Мамині очі не бачать тепер, ночі дівочі їй сняться, сонце далеке сміється їй вдень, та лиш вона не сміється. Ра- я розповім їй про дальні краї, та розповім лиш про добре, як там співають чужі солов'ї, як люди кажуть бонжорно. Мамочко, мамо, кажу я тобі, що я щаслива нівроку, та ти не знаєш, як часто в житті шукаю п'ятого боку. Всі мене люблять, та серце болить, як тобі бути без мене, як мені часто в країні чужій сняться садки зелені. Це такий коротенький віршик.
А ще можете прочитати вірші свої?
Є на російській мові.
Читайте.
Також я писала його.
Е, е, Коли м, моя подружка мені дзвонила, і теж він трішки про нас, трішки вже про наших дітей. Мир меняется, дальний и близкий. Мы стареем, но мечтаем и ждем. Дай же Бог моим людям в жизни то, чего мы желаем в нем. Пусть все сбудется, пусть наши дети будут счастливы, как хотим мы, и забьется родник неизвестный, принеся перемену страны. Мы сердца отдавали, вставая, и давая салют пионер, песни пели и верили тайно, и в любовь, и надежду. И теперь кто в Италии стоит и воет, кто, кому жизнь посчастливей дана, но сравниться с родною землею не сумеет чужая земля. Я люблю, мои близкие люди, ваши слезы и песни, и смех, и молюсь в тишине на досуге, дай вам доля всем долгих лет. Мама, як і батьківщина, вона одна.
А була б можливість там залишитись на все життя?
Я б, мабуть, не залишилася. І м- Мені там подобається, я б приїжджала б, їздила.
Ви дуже багато там бачили, не тільки Італію, була можливість трішечки поподорожувати по Європі.
Е, так, я маю пермесо і маю можливість е, Шенген, е, всі країни породо- подорожувати. Е, Мені подобається, я б хотіла б їздити. Я була в Калабрії. Є- Єдине, що я не побачила Венецію, коли я зібралася, затопило, і так я і не, не попала туди, відставила поїздку. А так Неаполь, Салерно, е, Гроттамінарда в горах, це прекрасно. Калабрія прекрасно. Подорожувати дуже красиво. Люди, добрі люди, дуже доброзичливі і дуже добре відносяться. Пок- Я говорю, що мені Бог дав, що я завжди зустрічала людей хороших.
А я знаю чому, тому що ви сама світла людина. Вам це казали люди?
<laughs> Так, мені це казали, і я надію, що це правда, тому що я стараюся не робити людині боляче. І е, коли я, навіть коли мені говорять щось е, таке обідне, я кажу, мабуть, я п- просто прощу і забуду. Буде краще і тому, і мені.
Кожної миті згадує свою родину. Так, задля того, щоб поліпшити матеріальний стан, щоб допомогти хворій мамі, вивчити дітей, вона прийняла таке рішення. Не просто було зробити перший крок, і все ж рішення було прийнято. Але чи хотіла б Ірина, щоб її діти жили за кордоном?
Я хотіла б, щоб мій син поїхав в Італію, але не працювати. Я хотіла, щоб він поїхав подивитися місто Неаполь, Венецію, Калабрію, Сицилію, щоб він відпочив, щоб він побачив людей. І тим більше, що він закінчив університет, я хочу, щоб він знайшов своє щастя тут, на рідній землі, і хочу, щоб він працював і вклав свою душу, щоб все було нормально, щоб не треба було їхати десь далеко, щоб достати ту копійку, щоб все було добре на нашій рідній землі, на Україні.
А тут не вдавалося заробити гроші, так, щоб дітям допомогти мамі?
Ні, не, ні, не вдавалося. І, ем, по- по-перше, я, не, як сказати по правді, я пішла працювати в школу, я працювала в школі.
Як ви не старалися?
Потім я пішла в садочок, це моя улюблена робота, я дуже люблю дітей.
Ви її не зрадили і там.
Ні, ні, я працювала, в мене було четверо дітей в Неаполі. Е, Перший місяць мені було дуже важко з ними, тому що, по-перше, ці діти мене випробовували. Це випробовували.
Характер?
Вони старалися, хотіли, щоб я пішла, тому що вони хотіли е, робити те, що вони хочуть у своїй хаті. Тут приходить хто зна хто, якась українка і починає. Це не можна.
До речі, як там на, до нас ставляться? Не, як так якась українка? Ну, чи з повагою? Чи треба повагу там завоювати?
Мені здається, що навіть треба завоювати трішки.
Як вдалося завоювати цих дітей?
Е, е, по-перше, я робила правила. Кажу, в мене правило таке, що якщо ви не приходите, ви десь задержитеся, ви будете їсти ввечері. І це було один раз, тому що вони е, не хотіли їсти те, що я зготую. Потім вони, е, ну, мене, мені дуже допомогла їхня мама, тому що вона сказала, на все є свій час. Час гуляти, час робити уроки. І потім мама мене підтримала, хоча й мудра.
Мама підтримала вас. Мудра мама.
Вона моїх років мала на рік старша і четверо діток. І потім, що мені сподобалося, коли ця дівчинка, вона теж, вона дивилася, що я не вмію гарно читати на італійській мові. Потім я кажу, вона мені вирішила допомогти.
Вона вирішила допомогти.
Ми з нею почали малювати. Як малювати, я малюю дуже гарно. І ми почали з нею малювати картинки. І всі ці картинки ми підписували італійськими словами, під кожною картинкою, реченнями.
І ви запам'ятовували.
І потім мені вже пішло, тим більше, що в інституті я проходила латинь, і вже потім воно так пішло так легко, так швидко. І те, що я не розуміла слово, я н- мені с- сказала, мені повезло, бо їхня мама сказала, якщо ти не розумієш якесь слово, значення, ти його спитай. Ніколи не бійся, т- тому що якщо ми попадаємо до вас, ми ж теж не розуміємо, це нормально.
Найтяжчі періоди, коли були там в Італії?
Самий перший період.
Як це все ви пережили?
Е, м, м, Вони, е, люди дуже, от не, Неаполь, вони такі, е, як назвати, я не, навіть не знаю, як підібрати слово. Е, Вони дуже голосно говорять, вони спілкуються. І я перші дні, коли я працювала, я думала, що вони говорять щось погане про мене. І я навіть плакала. А потім е, ця, е, ді- е, ця ж дівчинка побігла до своєї мами і каже: мама, а Ірина плаче. А вона тоді підійшла, ти каже, поясни якось, що ми не говоримо про неї. У нас таке... І потім да- далі я зрозуміла, вже далі, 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 я розуміла, що це в них, вона може бути зла сама на себе, отакий сплеск енергії йде. Вона виходить і починає кричати.
Ми більше все в собі носимо, страждаємо.
Ми більше, ми більше страждаємо, вона ні, в неї йде такий висплеск.
А вони зразу.
Е, ко- Колись е, я приходжу, вона говорить, я, я говорю, «Е, слухайте, ви ж говорите сама з собою. І вона мені відповідає, якщо говориш сам собою, завжди правий. Inutile chiamare, non risponderà nessuno. Il mondo abbiamo chiuso fuori con un suo casino. Una bugia con voi, il frigor piene poi, un calcio alla tivù, solo io, solo tu. Inutile suonare, non risponderà nessuno. Il mondo abbiamo chiuso fuori con un suo casino. Era importante, sai, pensare un poco noi, non siamo insieme mai, ora sì, ora qui.
Soli, la pelle come un vestito. Soli, nel cuore guarda chi c'è, io e te. Soli, le briciole nel letto. Soli, ma stretti un po' di più, solo io, solo tu.
Il mondo dietro ai vetri sembra un film senza sonoro. Il tuo pudore amando rende il corpo tuo più vero. Sei bella quando vuoi, bambina, donna e poi non mi deludi mai, è così che mi vai. Soli, lasciando la luce accesa, soli, mangiando un panino in due, io e te, soli, col tempo che si è fermato, soli, però finalmente noi e di più cosa vuoi?